Добрий день, ми з України. І знову куми, куми з Конотопа. І знову патріотичний челендж Україна 2025. Навчальний рік, опалений війною.
Приходить літо за холодною весною. Надія в серці, що до миру оживає. Навчальний рік, опалений війною, до смутку шлях сьогодні закриває.
Останній дзвоник на руїнах калатає. Онлайн лінійка свідчить нам про те, що в вальсі випускник з партнершею кружляє, забувши мимоволі про майбутнє НМТ.
На днях в хлопчини найважливіший екзамен. До нього готувався юнак без інтернету. Відбій тривоги уже здається йому раєм, коли над головою здіймалися ракети.
Сьогодні він забув, що в світі є проблеми, бо вальс шкільний йому в пріоритеті, на мить потрапив він в полон богеми, очікуючи загрози від шахедів.
Нещасні діти, що не знають випускного. Дитя війни про них вже згодом скажуть. Учивсь школяр зовсім без вихідного через навалу, оту вражу.
Навчальний рік, опалений війною, закінчився у нас під звуки вальсу. Приходить літо за холодною весною, не даючи агресору і шансу.
Ми хочемо вірити, що дійсно так і буде. Що наші діти складуть всі НМТ, що школа про онлайн зовсім забуде. Дитинство, друзі, це святе.